Розпочалася тисяча триста шістдесят п'ята доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції та завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати особового складу противника сягнули одного мільйона ста шістдесяти одної тисячі двохсот тридцяти військових. Лише за минулу добу сили оборони ліквідували близько вісімсот п'ятдесяти осіб. Протягом доби зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Противник завдав двох ракетних та сімдесяти одного авіаційного удару, застосував дві ракети та сто тридцять дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі сто артилерійських обстрілів, у тому числі сто тридцять один з реактивних систем залпового вогню, та залучив понад п'ять тисяч двісті дронів «Камікадзе». Втрати противника в техніці за добу становлять один танк, одну бойову броньовану машину, дванадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двісті дев'яносто три безпілотники, п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спецтехніки. Українська армія продовжує ефективно стримувати натиск противника та послідовно знижує його бойовий потенціал.